Всім привіт! Мене звати Дмитро Науменко, і трошечки про мене та мій бекграунд в освіті. Я закінчив українську школу, я випускник Черкаської першої міської гімназії 2008 року. Але з 2016 року я працював з фінською компанією Lumo Education як регіональний директор з розвитку і займався тим, що якраз вивчав та намагався втілювати фінський освітній досвід в українських школах. Я був причасний до такого експерименту, як «Змінитися за 7 днів», який ми проводили разом з EdCamp у Полтаві у 2018 році. Ми тісно співпрацюємо з україно-фінською школою, яка зараз проходить проектну стадію у Львові. І в цілому я на своєму досвіді, на своїй шкірі розумію різницю між українською освітою та фінською освітою. І якщо запитати мене про те, яким я бачу українську школу майбутнього, то насамперед це пов'язано якраз таки з повною зміною мислення та ставлення до дитячої освіти з точки зору їх ізоляції. Сьогодні діти та українська школа переживають непрості часи. Діти ізольовані від своїх друзів, вони ізольовані від вчителів, вони ізольовані від соціального оточення, до якого вони звикли. А як відомо, і що є основою фінської освіти, що діти повинні навчатися разом. Вони вчаться в грі, вони вчаться під час інтерактиву, і робота вчителя буде просто їх гідом в цьому процесі. Але сьогодні, на жаль, діти ізольовані від соціуму, вони не можуть гратися зі своїми однокласниками, вони не можуть знаходитись поряд зі своїми друзями, і вони сидять перед екранами комп'ютерів у 7, 8, 9, 10, 12 років і намагаються вивчати теоретичний матеріал, який не засвоюється. І, в принципі, ті самі соціальні навички, які дуже важливі вивчити у ранньому дитинстві, вони просто загублені. І у школі майбутнього я якраз таки бачу головний акцент на кооперації, тому що ми повинні навчити дітей працювати разом, ми повинні позбавитись цієї радянської застарілої догми про те, що кожен сам за себе, кожен відповідає за свій результат. Як показує практика, як показує дорослий світ, ми не ізольовані одне від одного. Якщо ми хочемо досягти успіхів, ми повинні вміти працювати в групах, ми повинні вміти працювати з людьми, які, можливо, нам не подобаються. Але заради досягнення загальної цілі ми повинні вміти знаходити точки кооперації. Ми повинні знаходити компроміси, ми повинні бути в стані розподіляти швидко ролі в групах. Тому у школі майбутнього основним акцентом я бачу якраз таки роботу вчителя над навчанням дітей в групах, на те, щоб знову дати дітям можливість працювати разом, знову дати їм можливість гратися разом, знову дати їм можливість вивчати світ разом. І таким чином ми будемо випускати не розумних дітей, які не вміють і не знають, як спілкуватися одне з одним, а ми будемо випускати розумних, але соціально готових до дорослого світу індивідуумів з кожної школи, незалежності від регіону, незалежності від навчального плану, мови, на якій вони навчаються, будь це українська, англійська, двомовна школа. Наше завдання зробити так, щоб діти в першу чергу вміли працювати в групах, працювати над собою, розуміти свої слабкі та сильні сторони. І саме це я бачу як основний етап розвитку української школи майбутнього.
Вітаю вас, дорогі друзі!
Hello, my dear fellow human beings. I am Katrin Köster, a pioneer in higher education, a professor for leadership and international management, and I always have been drawn by the nature of human beings.
Мене звати Кетрін Коснер. Я є новаторкою у сфері вищої освіти, професоркою з лідерства та міжнародного менеджменту. І мене завжди приваблювала природа людини.
In diverse roles as a vice president of a German university, as a professor in different business schools across the globe, and also as a founder of the Joy Academy, I have experimented with different learning formats to bring together people and to enable them to unleash their full potential for co-creation, joint creativity, and innovation.
У різних ролях, чи то як віце-президентка німецького університету, чи як професорка у різних бізнес-школах по всьому світу, а також як засновниця Академії радості, я експериментувала з різними форматами навчання, щоб об'єднати людей і дати їм можливість розкрити весь свій потенціал для співтворення, спільної креативності та інновацій.
And for that, I have developed an approach to unleash the full potential of a human being on the individual level, and also a framework for organizations to transform themselves, to be able to use that way of broader human intelligence in an adequate way.
Для цього я розробила підхід до розкриття потенціалу людини на індивідуальному рівні, а також структуру для організацій, щоб вони могли трансформувати себе, використовувати цей спосіб розширення людського інтелекту в адекватний спосіб.
There are currently a couple of pilot projects at schools, courses in business schools, and also organizations that are successfully applying these approaches.
Наразі існує кілька пілотних проєктів у школах, курсів у бізнес-школах, а також організацій, що успішно застосовують ці підходи.
But I have a big, big dream.
Але у мене є велика-велика мрія.
Imagine an entire country going for that.
Уявіть, що ціла країна наважується на це.
An entire country as the Ukraine, a country that is tired of suffering, a country that is ready to depart from the past.
Ціла країна, як Україна. Країна, яка втомилася страждати. Країна, яка готова відійти від минулого.
The educational system of the past did produce people with Limited minds imprisoned in their stereotypes, with uncontrolled emotions, outbursts of violence, for instance, and with undetected physical signals like tension.
Освітня система минулого виховувала людей з обмеженими знаннями. яких стримували стереотипи, з неконтрольованими емоціями, спалахами насильства, наприклад, із невиявленими фізичними сигналами, такими як напруга.
What does it take to depart from that past?
Що потрібно, щоб відійти від цього минулого?
A new way of looking at human beings.
Новий погляд на людину.
My suggestion is we are a mind, body, heart system powered by awareness.
Я вважаю, що ми – це система розуму, тіла, серця, що базується на обізнаності.
That is the underlying paradigm for this new education.
Це основна парадигма цієї нової освіти.
And there's also a manifesto as the basis.
А ще є маніфест як основа. Я називаю це маніфестом людського інтелекту, і він передбачає зосередження на чіткому, незалежному мисленні, на противагу накопиченню фактів і цифр.
I call it the Human Intelligence Manifesto. It goes as follows: focusing on clear, independent thinking over accumulation of facts and figures.
Емоційна грамотність на противагу опору і придушенню почуттів.
Emotional literacy over resistance and repression of feelings.
Піклування про себе для забезпечення фізичного балансу, на противагу реакції боротьби або втечі.
Self-care for physical balance over fight, flight, and freeze instincts.
Володіти інтуїцією та креативністю, а не повторювати ідеї з минулого.
Access to own intuition and creativity over repeating ideas from the past. If we adopt such a human being manifesto, a human intelligence manifesto, there are no limits.
І якщо ми приймемо такий маніфест людського інтелекту, для нас не існуватиме жодних меж. Це моє бачення України.
That is my vision for the Ukraine, leading the path towards that shift towards unleashed human intelligence.
На шляху до цього зсуву в бік реалізації людського інтелекту.
The Ukraine
Україна вчить бути по-справжньому людяними.
teaching to be truly humane. Let's go for it together.
Зробімо це разом.
Привіт! Мене звати Ольга Набоченко, я заступник директора, голова навчально-методичного центру державної установи «Школа супергероїв». Якщо ви ще про нас не чули, то ми школа, яка забезпечує освітні послуги в лікарнях. Ми повертаємо дітей, які проходять лікування чи реабілітацію в закладах охорони здоров'я, до навчання та звичайного життя. Але головне, ми повертаємо дітей в світ цікавого навчання, тому що Основним завданням для наших вчителів – закохати у навчання з першого року. До речі, ми працюємо офлайн в наших освітніх інноваційних просторах, навіть якщо це в Харкові, Миколаєві, Дніпрі чи інших містах. Тому що навіть у лікарнях, навіть під обстрілами дитина має відчувати педагога поряд і не повірите, дітям дійсно подобається ходити до школи. Просто ця школа має бути цікавою для них, а ми в школі супергероїв робимо все, аби починаючи від простору та обладнання, а в нас є інтерактивні дошки, айпади, ноутбуки, до вчителя та викладання мотивувало дітей до навчання. Ми віримо, що робимо час можливості в лікарні для дітей і маємо успішні історії наших учнів, які знаходили щось настільки цікаве для себе і йшли навчатися далі саме завдяки нашим викладачам, що змогли їх надихнути. Я можу довго розповідати про те, що ми робимо зараз, але питання, що ж ми будемо робити, коли переможемо? І тут для мене відповідь одноголосна – працювати. Наша перемога, на жаль, не позбавить нас від проблем, з якими стикаються діти, що проходять лікування, яке триває іноді роками. А подекуди навіть погіршить ситуацію, так як багато дітей будуть потребувати довготривалого лікування та відновлення. Багато дітей будуть потребувати реабілітації в закладах охорони здоров'я. Ми вже зараз думаємо, як забезпечити якісні освітні послуги для дітей, що постраждали від війни, фізично і психологічно. І наші психологи вже вчаться працювати з наслідками війни та втрати. Але більш цінно для нас поділитися своїм досвідом та напрацювання з більшою аудиторією. Бо після лікарні дитина повертається в звичайну школу по місцю проживання, і ця школа має бути не гіршою, ніж школа супергероїв. Вона так само має бути інноваційною та технологічно оснащеною. Так само має пристосовуватися до потреб кожної дитини. До речі, я не згадала, що в нас в школі єдина в країні працює модель «Репетитор від держави», яка дозволяє учням 5-11 класів наздогнати втрачені за час ковіду та війни знання в необхідному їм темпі або поглибити їх саме через індивідуальний підхід. Школа по місцю проживання так само має бути готова підхопити будь-яку дитину, яка потребує допомоги після війни, та підтримати її психологічно, інтелектуально, ментально, створити унікальні можливості. І це те, над чим ми будемо працювати надалі. Це те, Що ми вже напрацьовуємо в школі та будемо ділитися надалі з колегами з інших шкіл. Я вірю, що ми скоро переможемо і знаю, що все зараз треба готувати до цього. Ми в школі супергероїв вже готуємося, аби зробити освіту цікавою та інноваційною не лише в стінах лікарні, але і за її просторами. Тому що ми віримо, знання можуть закохувати. Якщо в нас виходить, то вийде й в інших. А ми вже готові до цього і готові допомогти, не чекаючи перемоги.
Шановні учасники цьогорічної едкемпівської конференції, шановні гості, я щиро рада вас вітати і вдячна організаторам за запрошення і можливість звернутися до вас принаймні онлайн, і шкодую, що не можу бути фізично присутня. Назва цьогорічного заходу дуже влучна, зрозуміла кожному, кожній з нас і, сподіваюся, також зрозуміла нашим міжнародним гостям. Воля. Воля – це дуже влучне слово, і я переконана, що протягом сьогоднішнього дня і наступних днів ви будете чимало говорити про волю до змін в шкільній системі освіти, волю до повернення нової української школи назад в українські класи та школи, волю до всіх необхідних змін, які потрібні, аби адаптуватися і давати адекватну відповідь на все те, що відбувається, а це і волю до, скажімо так, і розуміння того, як працювати з проблемою колаборантів і сепаратистів серед освітянської спільноти, волю до змін в шкільних програмах, волю до роботи з шаленими втратами, волю до подолання усіх тих викликів, які є. Я би хотіла коротко поговорити з вами про волю до відновлення і волю допомогти тим, кому ця допомога необхідна найбільше. З квітня 22-го року, з моменту, коли українська армія звільнила Київщину та Чернігівщину, ми з командою благодійного фонду SaveEd працюємо дуже тісно на місцях, безпосередньо в громадах, які постраждали від війни. З початку цього року працюємо також на Миколаївщині, Харківщині. І я, знаєте, це дуже дивно, коли ти вже абсолютно не реагуєш емоційно на кожну розбомблену школу, на кожну знищену школу, тому що ти до цього вже просто звик. І це дуже страшно. І, власне, одна з речей, яка мене дуже лякає, це нормалізація втрат і нормалізація руйнувань і нормалізація неймовірно повільного процесу відновлення. Я би дуже хотіла, щоб ми всі разом з вами, освітянська спільнота, не лише уряд, хоча у уряду, звісно, тут основна роль, але аби ми разом з вами рух EdCamp робили все можливе, аби адвокувати значно швидше відновлення доступу до освіти. Кілька тижнів тому, власне, 1 червня, я разом з колегами ми були в містечку Первомайське. Це під Миколаєвом, це буквально кілька кілометрів від Миколаєва. Воно було на лінії найзапекліших боїв. Там зруйновано практично все. 1 червня там було 82 дитини, які на вулиці святкували на фоні абсолютно розбомбленого всього містечка День захисту дітей. І це був, знаєте, такий надзвичайно щемливий момент, і ти дивишся на це все і розумієш, що у людей є воля повертатися в абсолютно знищене життя, але вони хочуть туди повертатися. І я вважаю, що у нас з вами має бути воля допомагати саме тим, кому значно складніше допомогти собі самим в таких умовах. Є десятки, десятки, сотні невеликих громад, невеликих населених пунктів, де повністю знищена інфраструктура, але куди повертаються люди. І не потрібно чекати мільярдів доларів, поки вони в нас якимось чином з'являться після перемоги, аби відновлювати там освіту. Є чимало швидких, більш гнучких інструментів, тимчасові школи, модульні рішення, невеличкі освітні центри, краща організація дистанційного навчання, аби допомогти тим, хто проживає в таких громадах. І я би дуже хотіла і закликала вас сьогодні також про це поговорити. Мене дуже турбує той факт, що міжнародна спільнота, від якої, давайте будемо відверті, ми залежимо у підтримці і відновленні, вона не чує пріоритизації освіти, вона не чує, що відновлення доступу до освіти є для України надважливим зараз, а не в омріяний день перемоги і після неї. І я переконана, що ми разом з вами, зокрема через рух EdCamp, який є міжнародним, могли би сформувати наш спільний голос і доносити його абсолютно на всіх майданчиках, від конференцій типу Лондона, де, до речі, про освіту практично не йшлося, до великих вчительських конференцій, до міжнародних заходів, міжнародних фінансових організацій, що освіта для України є важливою, освіта є критичною для її відновлення і для нашої перемоги у цій війні. І, власне, я дуже сподіваюся, що на цьому заході ви також будете говорити про те, як допомогти тим, кому зараз найважче. Щиро дякую і дуже сподіваюся побачитись ближчим часом особисто.
Я думаю, що ви вже в курсі, що немає двох однакових дітей.
Немає двох однакових вчителів. Немає двох однакових шкіл. Переді мною лежать учнівські роботи. Це було відповіді на питання, що таке освіта в 93-му і 23-му році. Як ви думаєте, вони відрізняються? В 93-му році семикласники написали, що освіта у них асоціюється з обов'язком, знаннями, вчителями, друзями, оцінками, партами, дошками і дисципліною. Але наші учні 23-го року про освіту написали так: Україна, цінність, комп'ютер, товариство, правила укриття і безпека. Я би відзначила і кардинально різні сенси, і шлях до таких відповідей у наших учнів. Змінилося все. Змінився вчитель і змінився учень. Я впевнена, що в світі не існує двох однакових шкіл, тому пропоную всього 5 загальних тез. Теза перша. Давайте нарешті оновимо новий державний стандарт та створимо просту, зрозумілу, уніфіковану систему оцінювання. Друге. Вже рік, як масова школа працює за новим державним стандартом і вижила без жодного супроводу. Вчителі навчилися самостійно та у кооперації, старі підручники продовжили служити навчанню, а технології дистанційної освіти спрацювали там, де був вчитель, зв'язок і гаджет. Давайте включати горизонтальну взаємодію школа школі, вчитель вчителеві. Третє. Збільшуйте, а не скорочуйте заробітну плату вчителя. Залиште у минулому тарифну сітку і інструкцію номер 102. Четверте. Одного правильного рішення в питанні освітніх втрат і освітніх розривів бути не може. Наприклад, учні, які повернулися в Україну, можуть мати суперсилу. Вона у внутрішній мотивації та в досвіді освоєння іншого освітнього середовища. Дайте можливість школі в Україні створювати свій навчальний план і формувати освітню програму. Теза п'ята. Універсальна. Приберіть бюрократичний тиск на школу. Інтегруйте бази даних та надайте до них доступ тим, хто приймає рішення і має на це повноваження. І школа буде займатися тільки освітою.
Унікальність ситуації в нашій країні в її неймовірній складності і у силі об'єднаних людей. Що робити? Що робити? Покладіться на досвід вчителів, громади і велику українську освітню традицію. Зосередьтеся на трьох напрямках: вчитель, зміст освіти, прозорість і справедливість в розподілі публічних коштів. І ми встоїмо, а відродження буде спиратися на освіту.